Згорів заживо внаслідок власної необережності. 2 серпня близько 3-ї години у Прилуках по вулиці Залізничній сталася пожежа. Під час гасіння було виявлено обгоріле тіло 40-річного чоловіка.
Причиною пожежі це був куріння в ліжку.
А ось загалом на Прилуччині за останній тиждень сталося 4 пожежі.
У нас було три пожежі в житловому секторі, а одна в екологічних системах. Одна виникла в Ічнянській територіальній громаді, одна в Талалаївській і одна, на жаль, у нас.
29 липня в селі Боршна по вулиці Незалежності сталося загорання легкового автомобіля. Причина – несправність електричної системи. Того ж дня біля села Гнідинці на відкритій території спалахнула суха трава площею 0,05 гектарів. А на полі ТОВ «Прогрес» сталася пожежа сільськогосподарської техніки та стерні площею 2 гектарів. Причина – несправність рухомих вузлів і деталей. 30 липня в селі Більмачівка по вулиці Озерній, 28 сталася пожежа в житловому будинку. Вогнем пошкоджено підлогу та майно. Причина встановлюється.
Наразі у нас проводиться масова профілактична робота з населенням. Ми проводимо профілактичні рейди, відпрацювання населених пунктів для того, щоб довести громадянам правила пожежної безпеки. Наразі актуальне це питання вибухонебезпечні предмети. І у нас почався якраз сезон жнив. Також проводимо сільгосппідприємцями також рейди, відпрацювання, інструктажі з правил пожежної безпеки.
У зв'язку зі збільшенням кількості пожеж прилуцькі рятувальники наголошують на дотриманні правил протипожежної безпеки.
Правила не міняються, тобто якщо це пожежна безпека в побуті, не залишати включені газові прилади без нагляду, прилади опалення також без нагляду, проводити ревізійні обстеження електропроводки і не використовувати якісь пошкоджені прилади, ні в якому разі не можна палити вдома, розводити якісь багаття поблизу домів і не залишати дітей без нагляду з відкритим вогнем.